Велосипед – це екологічна альтернатива міському транспорту, переконаний організатор велодня у Коломиї Сергій Гукаленко. І додає, окрім задоволення, це корисно і економно.
Кожний вид спорту він по-своєму є цікавий, звичайно, але велосипед – це така річ, яка вона е, починається з, з немовлят, можна, як говориться, вже дитину при, привчати до цього. Це е, не потребує якихось там, ну, затрат величезних. І він є просто взагалі-то е, такого для загального розвитку, бо тому що працює всі, вся група м'язів.
Колона велосипедистів проїхалася центральними вулицями міста. Любителі двоколісних транспортних засобів закликають водіїв автомобілів з повагою ставитися до учасників руху на велосипедах. Далі колона попрямувала на Шевченківське озеро, де відбулися змагання крос-кантрі. Велоспорт – хобі не з дешевих. Ціна одного спортивного велосипеда коливається в межах восьми-десяти тисяч гривень. Попри це, учасники велопробігу закликають усіх змінити автівку на велосипед.
Якщо ви купляєте машину, ви витрачаєте гроші і набираєте жир. Якщо ви купляєте велосипед, ви витрачаєте жир і економите гроші.